У Житомирі демонтують будівлю двадцять п'ятого ліцею, який знищила російська ракета. На засіданні виконкому підтримали передачу відповідної документації управлінню капітального будівництва.
Ліцеєм номер двадцять п'ять розроблено проектно-технологічна документація на демонтаж верхньої частини будівлі ліцею номер двадцять п'ять, та, яка зруйнована.
Після демонтажу наземної частини зруйнованого ліцею планують обстежити фундамент. Зараз це зробити неможливо, тому що підвальне приміщення завалене.
Буде дообстежено фундаменти, якщо вони теж в, в аварійному неналежному стані, буде прийнято рішення чи до демонтажу підземної частини ліцею.
На найближчій сесії міськради розглянуть питання про виділення коштів на демонтажні роботи в ліцеї.
На найближчу сесію це питання вноситься на с-, в програму заходу, потім буде виділено кошти на демонтаж, проведено закупівлю. Я думаю, що до початку наступного року, десь в січні, ми зможемо ці роботи вже розпочати.
Після виконання робіт з демонтажу розпочнуть відбудову навчального закладу. В міськраді вже мають певні напрацювання та іноземних партнерів, які допоможуть в цьому.
Далі є концепція розроблена щодо реконструкції самого ліцею, це з добудовою нових приміщень. Поки що концепція є, назвемо так, спонсори, да, Португалія виступала, готова була надати кошти на відновлення ліцею. Там будемо бачити вже по ситуації.